Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya. Всі пам'ятають, як ми вирощували дитинку із листка фіалки. А сьогодні ми будемо вирощувати дитинку із цвітоноса фіалки. Уявляєте, і таке можливо. Я про це не знала, доки не побачила на цвітоносі своєї фіалки уже готову дитинку, одну і іншу. Інша вже досить велика, тож її ми будемо відсаджувати. Відломуємо цвітонос від фіалки, і саме цю частинку ми будемо саджати. Я беру вже той, що побільше, щоб була більша вирогідність того, що він прийметься. Я його беру, залишаю на деякий час, можливо півгодинки, щоб ранка в нього затягнулась. І після цього саджаю в універсальний ґрунт в маленький горщик. Якщо вас цікавить, як я вирощувала із листка фіалки, то я вам додам ссылку на це. Беру ґрунт універсальний і маленький горшочок. У мене, до речі, на балконі перед цим було багато пересадок, можете перейти на мій канал і подивитися. Беру ґрунт і просто вставляю туди фіалку з цвітоносом максимально близько до землі. І це ми будемо поливати як звичайну фіалку із дна. Будемо ставити на поддончик з водичкою. Сподіваюсь, це допоможе вам розмножити ваш підвіконечок. Підписуйтесь та ставте мені вподобайки.